Тут ти так скинув, то ти газуєш чи що? А. А оце ми проїжджали, тільки що воно заросше забито, да? Ну, в Антонівці, да. В готель на п'ять номерів. Тільки що там <laughs> нічого там вже немає. Музей штабу УПА, вон ми тут проїжджали. Підготовка, пропозиція реконструкції фрагментів оборонних споруд Данилового Граду. То це все, я так поняв, називається Данилів Град. Бачиш?
Розберемося.
Зберемося. Пішли. Пішли далі.
В вигляді тризуба.
Да. Бачиш? У вигляді тризубу. Тут, бачиш, видно, якісь зібрання проводяться.
Ну, і по яйцеві.
А що здобудеш? Що написано? Здобудеш українську державу, що?
Держава, або загинути в короткій за неї, боротьбі за неї.
В боротьбі за неї. Слухай, а то що за антена? А, то, напевно, прапор колись ще був. Бачиш?
Угу.
Тільки якийсь ідіот. Нозі у нього трохи.
А то ж хватає полудурків, знаєш.
Даже дерево на могилці вже виросло вже.
М, А, ну. Дубина.
Видно, точно знали, де місце, і все-таки вирішили нічого не міняти. Тут даже відкривається, закривається.
Набери ще стаканчик води.
Ладно. Комарів, правда, багато. А, якийсь мул трошки. Що, засрав музей?
Я його сняв. О, ще раз зняти. Тихі.
Та нас зніми.
Що?
Наше на фон.
Ну то я ж фото ж хочу, я підійшов, я вже ж- жміля зняв вже.
Ага. Джмула сняв. Слава Україні! Героям слава!
Ай, як квіточки.